Шановні пані та панове, їх
Dear ladies and gentlemen,
Президент Фінляндської Республіки Александр Стубб. Заява Президента України.
Прошу сідати. Доброго дня, шановний пане президенте, шановний пане спікере, шановні присутні, шановні наші журналісти. Це честь для України, перший візит саме у нашу державу нового президента Фінляндії. І вперше у такому форматі разом з паном спікером парламенту Фінляндії. Ми дуже цінуємо, дійсно це історичний момент для України і для Фінляндії. Ваш візит відбувається, Олександре, в особливих обставинах. На жаль, вчора в Фінляндії сталася трагедія, була жахлива стрілянина в школі, діти постраждали, була вбита дитина. Мої співчуття. І прийміть, будь ласка, від усіх нас, від усіх українців. І ми бажаємо якнайшвидшого одужання пораненим. Сьогодні у перемовинах з паном президентом ми приділили основну увагу питанням безпеки, усьому тому, що дозволить зберегти тисячі життів. Україна вдячна Фінляндії за те, що у час такої війни ваша країна, все ваше суспільство не вагались та підтримали наш захист, захист нашої держави, наших людей. І це важливо не лише з української точки зору, це має значення для кожної країни нашого регіону, зокрема і для Фінляндії, і для усіх, хто межує з Росією. Усі ми чітко розуміємо, що для Путіна агресія проти України, проти українців є тільки початком. І він повинен програти тут. Ми разом маємо гарантувати безпеку тут, щоб російський терор більше ніде і ніколи не забирав життя людей. І це можливо забезпечити. Сьогодні ми підписали двосторонню безпекову угоду Україна-Фінляндія. Це комплексний документ, системний, який закріплює співпрацю на 10 років у усіх принципово важливих сферах. І я вдячний за гарантії продовження військової і фінансової підтримки Фінляндією нашої держави. Вже станом на зараз ми отримали 400 мільйонів євро військової допомоги, і це за цей рік. І ця сума суттєво зросте до кінця цього року завдяки щонайменше ще двом пакетам допомоги. І сьогодні я піднімав питання, ми обговорювали про протиповітряну оборону для України, про захист наших людей від ракет і дронів російських терористів. Я дякую за новий оборонний пакет Фінляндії для України, який ми Отримали зараз. Звичайно, в нашій безпековій угоді окреслена політична взаємодія між нашими державами. Фінляндія підтримує наш рух в Євросоюз і НАТО, і ми однаково сприймаємо інтеграцію європейської та євроатлантичної простори як передумову для безпеки наших народів на покоління. Я радий, що Фінляндія стала членом НАТО. І ми вітаємо вас. І завтра якраз перша річниця членства Фінляндії в Альянсі, і це правильний, стратегічний, мудрий вибір всього вашого суспільства, всього народу Фінляндії. Я дякую за розуміння, що повну силу Альянсу та гарантовану безпеку для всіх його членів може дати тільки разом з Україною, з нашою силою, яку українці доводять щоденно з початку війни і не просто теоретично доводять на полі бою. Сьогодні ми обговорили з паном президентом також оборонну копродукцію. Ми дійсно дуже зацікавлені в цьому між нашими країнами, між приватним сектором наших держав України та Фінляндії. Вже є деякі проекти, які додають сили нашим народам, і ми можемо зробити значно більше саме в оборонному виробництві. Україна буде вдячною Фінляндії також і за досвід в безпекових рішеннях для суспільного простору, зокрема в побудові укриттів. Ми сьогодні також приділили багато уваги саме цьому питанню. Ми розраховуємо на ваш досвід і на ваші сили, які б могли би допомогти пришвидшити процес з укриттями. І, безумовно, це не тільки для освітнього простору, це і для медичного простору, для цивільних нашої держави. Цінуємо принциповість Фінляндії в санкційному тиску на Росію за цю війну. Для всіх сусідів держави-терориста принциповість реально означає безпеку, і чим більше буде обмежений російський потенціал агресії, тим більше надійною буде безпека в усіх державах поруч з Росією. Ще одне. Разом з Фінляндією та багатьма іншими нашими партнерами ми працюємо для реалізації нашої формули миру, готуємо перший інаугураційний саміт в Швейцарії. Дякую Фінляндії за готовність взяти у ньому участь, за підтримку нашої спільної роботи заради залучення якнайбільшої кількості країн світу до реалізації формули і до першого саміту. Ми усі маємо наближати справедливий мир та реальну відповідальність Росії за цю агресію. І дуже дякую, що ви сьогодні у нас, пане президенте, разом зі спікером. І дякую, що Фінляндія разом з народом України. Слава Україні!
Заява президента Фінляндської Республіки.
Thank you very much. Thank you, Mr. President. It's a great honor.
Красно дякую, пане президенте, за вашу промову. Це мій перший двосторонній виїзд, мій перший візит. Я пригадую, що в Мюнхені ми зустрічалися на безпековій конференції. Мене тоді щойно обрали на президента, і я тепер маю нагоду разом із командою приїхати до вас у перші ж місяці. Дуже добре організована зустріч. Віддамо належне вашій команді, але це важлива зустріч для всієї нашої країни. Те, що переживає Україна саме тепер, оці злигодні, агресивний напад з боку імперіалістичного агресора. І ми всі в Фінляндії свідомі того, що ви робите, чому ви це робите. Отже, ніколи не має бути сумнівів щодо постійної рішучої підтримки, що ми надаємо вашому народові. Я також радий з нагоди перебування тут також нашого голови парламенту, пана Юссі Халла-ахо. І це також певна вихідна точка. Ми хочемо показати єдність фінського народу за цих особливих обставин. Є також ще одна причина. Тому ви маєте зрозуміти, що майбутнє України – це один із пріоритетів нашої безпекової політики. Ви говорили за членство в НАТО. Якщо брати по щирості, наше членство в НАТО було б неможливе без агресивного нападу з боку Російської Федерації на Україну. Фінський народ 20 тоді 4, 5, 26 лютого зрозумів, що далі так перебувати неможливо. Треба приєднуватися до НАТО, треба гуртуватися і чинити колективний опір цій небезпеці. Є дві новини, що ми привезли сьогодні в Україну. Перша така перспективна, а друга коротенька. Перспективна полягає в тому, що ми восьма тепер країна, що підписала безпекову угоду з Україною. Фінляндія восьма, це було нелегко, перемови завжди дуже тяжкі, але ми хочемо вам переказати ось що. Ми в Фінляндії віримо не просто в наші безпекові стосунки, нашу угоду двосторонню, а також ми підтримуємо членство України в ЄС і в НАТО, безперечно, за умови того, що виконуються всі критерії. Ми самі не маємо ніколи забувати про те, як прокладалася дорога до ЄС, до НАТО. Для України ж це означає перемога. А українська перемога – це поразка Росії Путіна. І ми хочемо відіграти нашу роль в цьому. І ось чому ми стали восьмою країною, десь 32 країни загалом є, що працюють на цьому полі. На мою думку, Україна – це Європа, безперечно. І ніщо не може цього заперечити. І нам треба вжити перспективних заходів на те, щоб це сталося і щоб це було назавжди. Друга новина коротша в часовому вимірі. Ми тепер маємо 23-й пакет допомоги Україні. Урядова ухвала постала того тижня. 23-й пакет, 188 мільйонів євро. І здебільшого це військова допомога. Там є і ППО-системи, і також боєзапас артилерійський великих калібрів. Отже, серед іншого, між іншим. І це наша підтримка Україні. Поки що ми дали 2 мільярди цієї допомоги, плюс 700 тисяч гуманітарної допомоги. Отже, ми маємо десь 900 мільйонів річно, якщо розкласти на 3 роки. І ця підтримка, безперечно, триватиме. І ми, фіни, не дуже балакучий народ. Ми воліємо робити діло. І цей 23-й пакет – це те, що допомагає задовольнити потреби. Так виразно мені подав їх український президент у нашій розмові. І ми можемо сказати, що сьогодні мені складається дуже цікавий день. Ми у Гостомелі починали наше знайомство з Україною. Сьогодні ми ще поїдемо до Верховної Ради, де наша делегація під проводом пана голови матиме розмови із своїми колегами. Він там. Ми також відвідали сьогодні мур пам'яті. Це нагадало нам і нагадує всім, що війна почалася не 24 лютого 22 року. Ця війна обернулася на навалу, але починалася вона 14 року від анексії українського Криму, Кримського півострову. Я також виступатиму з лекцією в університеті Тараса Шевченка. І хотів би на завершення сказати, що Фінляндія підтримує Україну Стільки, скільки треба. Ми вважаємо, що має бути непорушна територіальна цілісність, її треба відтворити. Суверенітет України має бути застережений, ми віримо в Хартію ООН, що не підлягає якимось коментарям, перетлумаченням, треба її додержувати, та й годі. Дякую за те, що гостинно мене приймаєте. Я думаю, ми готові тепер до питань.
І перше запитання буде від Хельсінкі Саномат, Фінляндія.
Візьміть мікрофон. Еліна Керман, Хелсинкі Саномат. Обидва президенти сьогодні підписали угоду про перспективну допомогу Україні. На вашу думку, в чому найбільша вага цієї угоди, що в ній найважливіше і якою мірою вони зобов'язують такі угоди? І, пане президенте Фінляндії, яка позиція нашої країни в плані того, щоб на російській землі також працювала фінська зброя?
Ми сьогодні говорили з президентом про те, що ми живемо сьогодні, тому що ми сьогодні боремось з російською агресією. Тому думати, що буде через 20 років, дуже складно. Ми розуміємо, що найбільші гарантії для України, гарантії безпеки – це НАТО. Але поки ми не в НАТО і поки йде війна з Росією на нашій території, для нас потрібні якісь конкретні гарантії. Ці документи, і Фінляндія одна з тих 8 вже країн, які нам надали двосторонні гарантії, це конкретні гарантії, там є конкретика, там є зрозумілі пакети, там є той мінімум, хоча це не мінімум, це потужна підтримка, але той мінімум, на який може українське суспільство, країна, військові, що безумовно дуже важливо, розраховувати не колись, не потім, не теоретично, а практично цього року. Як я сказав, живемо ми зараз, боремось зараз. І тому ця допомога, ця конкретика нам потрібна зараз. А вдаватися вже в деталі, яка це допомога, яка конкретна зброя, яка енергетична допомога, підтримка тощо. Зараз не буду. В принципі, документ достатньо відкритий, можна з ним ознайомитись.
Yeah, so
Так, якщо брати загальну картину, то істотність цієї угоди в тому, що це все, скільки я пригадую, 80-90 статтів в 10 розділах. І це дає дуже добрий огляд того, чому ми це робимо, чому ми так чинимо, як це ми робитимемо. Безперечно, безпекові угоди, вони дуже схожі між собою з нашими країнами-попередниками. Є певні відмінності, але дуже багато ми знаємо. Данська угода, наприклад, вона дуже схожа і те саме. І потім буде, я думаю, ми можемо бачити це як стежку до членства України в ЄС і НАТО. Постійні гарантії безпеки постануть саме там. І в зв'язку з цим Фінляндія, країна, що дуже любить всякі юридичні моменти. Але ми тут з політичним гаслом виступаємо також. Ми говоримо про загрозу нового навального нападу, і ми йдемо певною дорогою, стоїмо на певній дорозі. Щодо застосування зброї, вашої фінської зброї на російській території, я не хотів би говорити про якісь подробиці. Це коли ми робили перші пакети, тепер уже 23-й. Я хотів би сказати, протиповітряна оборона – це не зброя нападу, це не наступальна, це оборонна зброя. І також снаряди великого калібру. Це показує вам не зброя, не артилерійські системи, але боєзапас до них. Ми надаємо цю підтримку не тільки для того, щоб Україна себе боронила. Ми даємо це Україні для перемоги у цій війні.
Доброго дня. Перше питання до нашого президента. Пане президенте, невідомі дрони атакують російські НПЗ. Деякі міжнародні організації, такі, до прикладу, як ООН, засуджують ці удари, зокрема, засуджують удари по заводу шахедів в Татарстані. Чи часто ви, пане президенте, говорите з міжнародними партнерами про ці удари і чи може це вплинути якось на міжнародну допомогу? І до пана президента Фінляндії. Ми дуже вдячні вам за 23-й пакет військової допомоги. І хотіли запитати про артилерійські снаряди. Ви повідомляли, що ваша країна буде їх виготовляти для України. Як просувається ця ініціатива? І, власне, ще хотіли теж запитати стосовно вашої думки, стосовно ось цих ударів по НПЗ російським. Що ви з цього приводу думаєте? Дякую.
Дуже дякуємо, по-перше, дуже дякуємо різним міжнародним організаціям, які постійно щось засуджують. І це дуже важливо, що вони дійсно засуджують і фокусуються на ударах по Україні. А також деякі піднімають питання щодо ударів по НПЗ, про які ви сказали, на тимчасово окупованих територіях інфраструктурні є атаки військових аеродром, на військові аеродроми Російської Федерації на захоплених українських територіях, а також удари на НПЗ, по НПЗ. Ну, тут дуже просто можна цим організаціям відповісти. В принципі, мені здається, що для того, щоб в кінці кінців зрозуміти, як вижити в Харкові, як людям жити без світла, без води, треба, напевно, приїжджати, дивитись, а потім вже щось засуджувати або не засуджувати, розуміти, що Росія, окрім сили, нічого не розуміє. І всі засудження з приводу незаконної окупації наших територій, ударів по нашій енергетиці, блекаутів, які ми пережили в час цих 2 років, підрива нашої інфраструктури, наших гідроелектростанцій тощо, всі ці засудження не призвели до зменшення атак Російської Федерації. Тобто це говорить про те, що ці люди розуміють тільки одне, коли вони розуміють, що є потужна відповідь. Тому я вважаю, що навпаки наші західні партнери повинні підтримувати українські відповіді. Дякую.
Thanks. I'll pick.
Дякую. Я почну від того місця, де завершив пан президент Зеленський. Не можу більше погодити. Єдина мова – це мова влади. Вона приступна Росії. Хоч би хто був відповідальний за ці атаки в Росії. Питання одне: чи питання в ціні на нафту, чи ми маємо з цим якісь труднощі? Війна – це супутні збитки, і хоч би хто атакував, вони знають, що вони роблять. Вони роблять це вміло, не наражаючи цивільних на небезпеку. І треба це мати на увазі повсякчас.
І, безперечно, війна – це річ брутальна, це річ тяжка. Якась частина війни нам може бути до сподоби, якась недомисли, але Росія розуміє тільки такий спосіб, тільки таку мову. Друге питання ваше було з приводу виробництва боєприпасів у Фінляндії. Це в середині грудня оголосив наш міністр оборони, скільки я пам'ятаю. Я так розумію, що ми наближаємося до початку випуску такої продукції, ми маємо на це потужності. Треба пам'ятати, що ми знаємо 1300 кілометрів кордону з Росією. І, на превеликий жаль, коли завершилася холодна війна свого часу, ми все ж таки, незважаючи на те, відміну від багатьох, ми не згорнули нашого виробництва оборонного, і в нас і далі залишається призводу війська. У нас найбільша артилерія в Європі. З Польщею разом також ті з небагатьох країн, що мають ракети великого радіусу дії, що ми пускаємо з землі, повітря і моря. Ми маємо 62 F-18 і 64 F-35. Це наші військово-повітряні сили. Чому? Тому що ми хочемо оборонитися і зробити так, щоб ніхто не посмів, навіть Росія, напасти на нас. Ось причина нашої допомоги України. Ми готові були самі до цих обставин, але ми також закликали всіх союзників і партнерів, щоб вони робили це з нами, не згортали свого виробництва, бо спільно це робити легше, доцільніше для того, щоб ми разом виступали однією лавою, а не кожен зокрема. Отже, разом ми це спробуємо зробити і побачимо, як можна буде тут нарощувати і в нас, і в Україні таке виробництво.
Дякую. Максим Федоров.
Максим Федоров, Finnish National Broadcast. Питання до обом президентам щодо можливості надсилання фінських військових до України. Пане Стубб, чи можливі якісь обставини, за яких Фінляндія буде готова розглянути надсилання військ до України? І пане Зеленський, чи Україна хотіла би, щоб Фінляндія надала такий вид допомоги? І які є конкретні види допомоги, які би Україна хотіла отримати від Фінляндії? Дякую. Відповідаючи на ваше запитання напряму, немає жодної причини для Фінляндії надсилати війська в Україну. Ми підтримуємо Україну усіма можливими способами в даний момент. Ми Зробили це шляхом не лише підписання безпекової угоди, не лише 23 пакетами підтримки. Я думаю, що дуже важливо, щоб Європа, США та Захід сфокусувалися на тому, що вони можуть реалістично зробити. І для мене це виглядає шляхом надання Україні озброєнь, боєприпасів, надання Україні тренування і надання Україні шляху до членства в ЄС та НАТО.
Питання. Якщо чесно, я хотів би бути дуже коректним і в той же час дуже конкретним. На сьогодні Україна, вона багато чому зацікавлена, але щонайменше, що б ми хотіли, щоб ті бригади, які є в Україні, наші військові бригади, були укомплектовані. І саме цього ми хочемо від Фінляндії і інших наших партнерів. Просто укомплектовані бригади, хлопці, дівчата, у яких є зброя захистити себе, захистити Україну і не йти кроками назад. Це дуже важливо. А навпаки, мати перевагу в сучасній техніці. Є воля, є мораль, все це є, не вистачає переваги як на землі, так і в небі. Я би, чесно кажучи, сфокусувався на тому, чого у нас зараз немає.
Останнє запитання, будь ласка, новини Live.
Дякую, Галина Остаповець, Новини Лайв. Пане президенте, запитання до вас. Чому саме вчора був вами підписаний закон, прийнятий Верховною Радою у травні 2023 року, про зниження мобілізаційного віку із 27 до 25 років? Та чи відома вам цифра, скільки саме Україна збирається мобілізувати цього року чоловіків після аудиту генерала Сирського? Дякую.
Да. Дуже дякую. Ну, півмільйона нам не потрібно. Я вдячний Главкому за аудит. Важливо, що він знайшов сили і всередині Збройних сил України. А відповідна кількість, яка не була на фронті, вони на фронті будуть. А що стосується окремої кількості, скільки буде мобілізовано, поки вам не готовий це сказати. Можу сказати, що Росія на 1 червня готує мобілізацію 300 тисяч, додатково 300 тисяч військових. Дякую.